Вона мала отримати кошти як внутрішньо переміщена особа, проте цього не сталося. Понад місяць мешканка Херсона Єлизавета КшевІнська намагалася з'ясувати, куди поділися її виплати. Бо ж законодавство змінилося, гроші їй мали нарахувати автоматично, але не нарахували. Чому, наша Вікторія Резун розкаже.
Більше року тому Єлизавета КшевІнська разом із сином переїхала на Прикарпаття. До того жили в окупованому Херсоні.
Розумієте, е, озброєні люди. Тобто ти не можеш вийти, як ти до цього міг вийти на прогулянку, чи просто в місто, чи на роботу. Да? Тобто ти весь час прожив під обстрілами.
Це скільки часу?
Цей стрес, коли ти бачиш озброєну людину, це вже дуже тяжко, коли ти під обстрілами, бо зв'язі не було, завозили їхню продукцію.
У березні внесли зміни до закону про виплати для внутрішньопереміщених осіб. Відтак, аби отримати кошти, частина людей має звернутися у місцеві центри надання адміністративних послуг. Інші ж отримують їх автоматично.
Потрібна їхня особиста заява від отримувача цієї допомоги. Це має бути копія довідок внутрішньопереміщених осіб і реквізити банку для того, щоб продовжити ці виплати. Цією постановою внесені зміни, що внутрішньопереміщені особи, які звернуться за заявою до тридцятого квітня, отримають виплати і за березень, і за квітень включно, тобто за два місяці однією виплатою.
Проте виплати жінка не отримала. Відтак звернулася до місцевого ЦНАПу, однак її документи не прийняли. Працівниця аргументувала це тим, що Херсон наразі деокупований та не входить у зону активних бойових дій. А відтак кошти для Єлизавети не передбачені.
У мене град сльоз, і я розумію, що мені треба їхати додому, а на Франківщині тут надзвичайні працюють люди. Ця пані могла сама зателефонувати, наприклад, на п'ятнадцять сорок вісім, і їй би сказали, де подивитися, на, на що звернути увагу. Тому що багатьом херсонцям відмовили, і люди поїхали додому, бо їхати нема коли. Ти розумієш, що це невелика сума В П О, яка, яка є, і ти хоч щось, бо це не, небагато, ти хоч щось можеш там дитині купити.
Відтак жінка звернулася до адвоката. Все врегулювалось, адже на таку проблему звернули увагу не лише депутати, а й представниця Уповноваженого Верховної Ради з захисту прав осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії.
Була така просьба до адвоката, який написав на міністерство листа, щоб ми розуміли. Ось. І в середу я прийшла по іншому питанню в ЦНАП, і пані, яка мені відмовила в зв'язку з тим, що В місто не, не входить. Каже, я кажу, я телефонувала на п'ятнадцять сорок вісім і сказали, що місто в активних бойових діях. І я була шокована відповіддю працівників, тому що каже, мені треба офіційне підтвердження.
Працівники ЦНАПу кажуть, сталося непорозуміння, а кошти Єлизаветі не надійшли автоматично через несправність системи.
Відповідно закону, так, мало бути продовжено всім особам, які мають з інвалідністю, пенсіонерам, виплата продовжується автоматично. Можливо, в зв'язку з тим, що мінялися реквізити, так, в лютому місяці вона звернулася поміняти реквізити. Можливо, і з тим, що ця система зараз оновлюється, напевно, що стався збій.
Наразі всі документи для оформлення виплат у жінки прийняли, а Єлизавета разом із сином залишається на Івано-Франківщині.